Нещодавна історія із дідусем, який помер у відділенні терапії Бродівської центральної міської лікарні, на днях знайшла своє продовження. Який висновок зробила комісія? Дивіться далі. Світлина, що була поширена у телеграм-каналі, обурила місцевих жителів та мешканців Бродівської громади. Вище згадане фото опублікувала пані Наталія, яка була вражена ставленням лікарів до пацієнта.
Людину залишили свідомо, без якої надання медичного нагляду.
Натомість директор лікарні Мирослав Тимус спростував дану інформацію. Саме до нього наступного дня ми вирушили, аби більше розпитати про ситуацію.
Працює комісія, вивчаємо ту подію, і до двадцять сьомого нуль другого будуть проведені всі обстеження. Відповідно, ми тоді можемо сказати, який стався трафунок в нашому медичному закладі. Це є неправдива інформація, не повністю неправдива інформація.
У зв'язку із поширенням інформації про смерть дідуся у відділенні терапії Бродівської лікарні у соціальній мережі виникло чимало думок з цього приводу. Одні засуджували лікарів, а інші, навпаки, ставали на захист. Відтак у закладі була проведена перевірка, а про її результати докладно доповів на сесії директор ка ен пе Бродівська центральна міська лікарня Мирослав Тимус.
В принципі, була створена комісія наша внутрішня по розгляду, по наданню медичної допомоги даному пацієнту. І поряд з тим паралельно було проведено службове розслідування представниками Департаменту охорони здоров'я міста Львова. Відповідно, дане питання стояло на контролі першого заступника міністра охорони здоров'я і уповноважених прав людини при президентові. Питання стояло в тому, що ця людина, яка зробила отакий неприємний нам статус в нашому медичному закладі, заявила, що даній людині не надавалася медична допомога згідно стандартів наданню медичної допомоги при даному стані. Але коли е, пропрацювала наша внутрішня комісія, е, хворому надавалася медична допомога згідно тих протоколів, які розроблені в нашому медичному закладі, де в подальшому було проведено патологоанатомічне вскриття в місті Золочеві, що підтвердило, що розходження діагнозу і те все лікування, яке ми проводили, воно відповідає всім вимогам і стандартам на сьогоднішній день.
Е, Комісія, яка працювала з міста Львова, так само провела певні обстеження і е, є певні висновки, що медична допомога в центральній Броді- Бродівській центральній міській лікарні надавалася в повному об'ємі і згідно стандартів надання допомоги при даній патології.
За словами директора ка ен пе Бродівська центральна міська лікарня, грубих порушень у роботі лікарів не було виявлено. Медики робили усе можливе, аби врятувати дідуся. Однак сталося так, що особа, яка побачила цю ситуацію і виклала у телеграм-канал фото, спричинила масу обурень у мешканців. Тим часом Мирослав Тимус закликав журналістів подавати правдиву і неперекручену інформацію.
Просьба в мене є одна до нашого депутатського корпусу, до всіх наших жителів міста Броди, відповідно до всіх студій, фотографів чи журналістів, що коли ви не з'ясували даної ситуації, я би просив би, щоб цей е, інцидент, як оці не викидали, тому що ми є медики, ми, в принципі, після цього, як провели певні службові розслідування, можемо тоді поставити якісь висновки, і я як керівник можу прийняти якісь управлінські рішення.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.